Бабці Юлі вже тяжко говорити, мучить задуха, а ще вона дуже скромна. Тож непросту історію її життя розповідає рідня. Народилась Юлія Барник у родині українців на території сучасної Польщі. Там же й одружилась. Там з'явилась на світ і донечка Ольга. У 45-му чоловіка забрали на війну, у 46-му він загинув. Тоді ж родина молодої вдови переїхала у Забойки.
Всі їхали, там мама каже, за що я там буду? З поляками, як я українка. Приїхали навіть, не було де жити, бо не приїхало багато українців, а поляків менше виїхало, хатів не було. Так жили по дві сім'ї в одній хаті.
Зараз вони живуть прекрасний будинок. Раніше то була звичайна халупа, де вони довго ще її приводили до порядку, вона працювала на буряках, сапала, піднімала дітей, внуків.
Тяжко працювала баба Юля у місцевому колгоспі і ще до минулої осені поралась по господарці.
Здоров'я мало, мало. Так, мало здоров'я. Але трошки ходжу помало.
Восени ще бараболю збирала, ми сварилися, дід до хати не хотіли. Ну, а от тепер через зиму вже трохи піднепали, бо роки, сотка.
Ще донедавна зразкова парафіянка Юлія Барник ходила і до церкви.
Щиро вітаю вас. Сьогодні я повинен цілувати руку, напевно. Такий поважний вік. Я бажаю, щоб і надалі Господь дарував таким розумом світлим, який ви маєте по сьогоднішній день, здоров'ячком відповідно того віку, щоб ви відчували опіку.
Дуже добра для людей. Все, я її ніколи не бачила такої якоїсь обіженої, все їй було добре. Я її все в церкві цілувала. Я сказала, Боже, як добре, що ви ще живете. Ота доброта, ота праця тяжка, певно, так і тримає довго на світі.
Виросли у бабусі на руках її правнуки. Росте тепер і праправнучка Настя.
Бабця зранку і вчить вже праправнучку, зранку боса ходить по росі. Так, вона розута, бо я вже сваруся, кажу, бабцю, не ходіть, бо ж то ж холодно. А вона ні, вона розується і ходить боса, і вже малу вчить, я вже сваруся.
А бабця мене дуже любить. Вона нікого не кличе, все каже, Володя, прийди, каже, щось мені того зроби. Я все прийду, поможу їй. Ще щось попросить мене, постійно мене все просить. Кажу, о, Володя, ти вже є, каже, ой, ти так рано встаєш, каже, ой, ти так пізно лягаєш, каже, постійно.
Я так була маленька, бо ми не тут разом всі жили. Я втікала з дому, бігла до неї, завжди тут наїлася, напилася і з бабцею і спати лягала, і не хотіла йти додому. Бабця якась така була цікава, вона завжди Ніколи на нас не сварилася, чи корову гнали пасти, вона завжди дала гроші, йди там собі щось купити.
Коронною стравою баби Юлі, пригадують правнуки, були вареники, особливі смаком, розміром і швидкістю приготування.
Так як ми робимо вареників, то 5, а вона робить один.
Вона робила великі, але такі якось по-особливому смачні на кухні, не на газовій плиті, як зараз, а на такій кухні печені, якісь вони дуже смачні виходили.
Знаєте, вона великі, смачні були такі.
TV4 доєднується до вітань ювілярці. Многая літа.